Вітаю, друзі! Продивляючись останні новини, ви напевно могли помітити немалу кількість темношкірих та азійських найманців, які використовують російський імперіалізм для ведення війни з Україною. Про азіатів варто говорити окремо. В цьому відео ми поговоримо про темношкірих. Фото полонених темношкірих швидко потрапили не тільки в українські медіаресурси, але й на простори західні, де одразу почались звинувачування в шовінізмі, однак варто прояснити деяку річ. Рашистська пропаганда не раз займалася тим, аби казати, що на боці України приймають участь найманці. Типу це є основою колективного заходу в боротьбі проти невинної Росії. Однак ж, тут важливо усвідомити характер війни. Не Україна напала на Росію, а навпаки. Росія веде імперіалістичну війну, і найманці на стороні України так чи інакше можуть бути тільки з ціллю, аби протистояти російській агресії. Зі сторони ж Росії африканські найманці є зброєю та показником імперіалістичного панування. Варто розуміти, що так зване вербування добровольців африканців може проходити або на державному рівні африканських країн, або через російську агентуру вербування, що так чи інакше потребує бюрократичного апарату, де африканські чиновники можуть бути задіяні. Звичайно, якщо владний державний апарат африканських країн не бореться з вербуванням найманців, але такого поки що ми не бачимо. Однак треба розуміти, що всьому грає економічний фактор. Африканські громадяни живуть бідно, і можливість поїхати найманцем означає заробити грошей. Така ж доля споткає і азіатів, і навіть кубинців. Однак важливим фактором саме повинно грати те, чи державний апарат тієї чи іншої країни бореться зі спробою вербування чи ні. Для чого я все це пояснював? Що перед лицем нашим знаходиться ось що. Африканські найманці на фронтах проти України – це слідство капіталізму та імперіалізму, що якби навіть викликає протиріччя, коли Росія звинувачувала в цьому Україну. Щоправда, в Україні це не має імперіалістичного характеру, ну і сам контекст війни згадуйте, хто на кого напав і хто в цьому конфлікті є імперіаліст. Африканець, який буде воювати за Україну, так чи інакше, навіть за гроші, виконує прогресивну роль, найманець на стороні Росії – реакційну. Звинувачення в побутовому шовінізмі українців за те, що вони беруть в полон африканців і умовно кладуть їм в руки банан, не є доказом шовінізму, навіть побутового, що неможливо казати за всіх, але це є виникненням саме в протиріччі тому, що африканець взагалі робить на фронтах російсько-української війни. Однак африканець він в полоні як солдат армії агресора, його ніхто не катує, не б'є тощо. Чого не скаже за умовних рашистів, які через свій шовінізм знущаються з українців в полоні. Це важливо усвідомити, реакція на темношкірих в українському дискурсі є така через неосвіченість, і низько займає побутовий шовінізм, який теж є наслідком неосвіченості. Він виливається із здивування, що африканець забув взагалі на фронтах проти України. Наведу приклад. Якось в рамках роботи я спілкувався з іншим робітником, який в питаннях геополітики не тільки визнавав незалежність Косово, при тому засуджуючи бомбардування Сербії зі сторони НАТО, так і підтримував Тайвань в випадку китайської імперіалістичної агресії. Чого не скажеш, коли він на вулиці побачив темношкірого, що викликало в нього здивування.
Але ж дійсно, не часто в Україні на вулиці можна зустріти африканця. Чи можна його звинувачувати в побутовому шовінізмі? Аж ніяк ні, бо він не кидався з кулаками на цього самого темношкірого, а здивування в нього викликало лише неосвіченість. Тобто, коли ми застосовуємо термін шовінізму чи побутового шовінізму, треба розуміти, в контексті чого і як ми його застосовуємо і до яких соціальних груп населення. Відео носить характер не з ціллю виправдати неосвіченість чи низький побутовий шовінізм українців, а з ціллю показати, що в умовах капіталістичного імперіалістичного панування нація та раса не носять характер чогось важливого для того, аби імперіалізм використовував бідність для набору солдатів, щоб вести війну. До побачення і пам'ятайте, в боротьбі ви знайдете право своє.